Добрий день всім! Вже на дачі. Я визначилась з фронтом робіт. Садимо квасольку. Сьогодні далі наповнюємо огуречники землею. І накупила я дуже багато квітів, тому що у мене є дуже багато вазончиків. Ось ці буду наповнювати позаду мене. І ще у мене вазончики там біля будиночку навісні. І туди будемо саджати пітунью. Мені жіночка допомогла вибрати на ринку. Так що всім гарного, продуктивного дня. Розпаковка квітів, які я сьогодні купила на ринку. Позаду мене два кашпо. У мене всього таких чотири. І багато таких маленьких горщиків на підставочці. По я саджатиму петунью. Виростити сама не змогла. Оця мені подобається. І ось четверта. Ось такі петунічки у мене будуть рости. А в маленькі горщики я купила ось такі квіти. Мені сказали, як вони називаються, але я забула. Що буде дуже добре плістися по горщику вниз. І таке щось дуже миле. Ось така квіточка. Така гарна коренева система. У мене такі не виходять. У мене взагалі квіти не виходять. Але у мене все попереду. Ось так. Ось так це виглядатиме. Чотири горщики, але розумію, що можна ще два, щоб висіло шість. Воно розростеться і буде гарно-гарно. Найщасливіший пес. Нора пішла робити огляд території. А мені ще треба досадити ось ці квіточки. І потім покажу, як воно буде. Воно, дивіться, де вляглась. Тут сонечко, і вона тут чогось постійно лежить. Пузо гріє. Іди сюди, моя рибка. Іди сюди, моя собачка. Іди виглядай, щоб нас ніхто не вкрав з тобою. Іди, іди, захищай двір. Отут я хочу, щоб у мене була е, зона квітів. Так десь воно виглядатиме.
Ще одненьке маленьке є і два горщика. Тож, хто хоче мене привітати з днем народження, яке буде у травні, не даруйте мені, будь ласка, зрізані квіти. Можна лише ті, що на посадку. Дякую. Сезон бур'яну відкритий. Я на цій ділянці поруч з горохом хочу посадити квасольку. Вона невелика, всього сорок сантиметрів, тому її не треба під забором садити. Але для цього, для цього мені тепер потрібно виполоти ось весь цей бур'ян. Тепер гарненько рости, рідна. Дивіться, що я маю. М? Багатство яке. Вже почала копати цибульку. Тепер буду робити салатик. Цибулечка, яєчко і сметанка. Фінальний етап. Бачите, луночки. Це не просто так. Це я наповнюю грядки, огуречник. Цю вже наповнила, а це ще пуста. Бачите різницю чи не бачите?